Привіт мудрим і небайдужим. Маразм в Україні міцнішає. І мова зараз про п'ятнадцять мільйонів гривень, які повинна держава виплатити, як обіцяла, родинам, рідним, близьким, дітям, вдовам тих українців, які віддали своє життя в першу чергу за захист сьогоднішнього політичного режиму. Але про це пізніше. Давайте проговоримо і проаналізуємо цю новину. Виявляється, з першого вересня влада в Україні змінила порядок виплати цих похоронних, тих виплат, які фактично повинні замінити сиротам батька. І держава змінила порядок, мотивуючи тим, що бракує коштів, ці п'ятнадцять мільйонів родина, діти вбитого українця будуть отримувати аж вісімдесят місяців, більше шести років. Верніше, першу частину в розмірі трьох мільйонів виплатять, ну, начебто, як то кажуть, одразу. Хоча одразу по українським міркам і знаючи інформацію від своїх друзів, як е, отримують кошти рідні, близькі їх вбитих побратимів, і збирання довідок займає декілька років. Ну, але відкинемо це зараз в сторону, залишимо за дужками, поговоримо про ці вісімдесят місяців. Тобто кожен місяць потім держава буде начебто виплачувати по сто п'ятдесят тисяч гривень. Це в тому випадку, якщо ви зберете всі довідки, буде підтвердження, встановлено факт, що українця, цього українця, який боронив країну, чи то добровольцем, чи насильно бусифікованим, буде встановлено. І тільки тоді сім'я на початку отримає три мільйони, а потім буде отримати начебто по сто п'ятдесят тисяч. Наскільки це справедливо, друзі, судіть самі. Одне я скажу точно, що в той час, коли Росія повністю закрила дірки і у них немає, немає браку в мобілізації, в фактично добровільній мобілізації, де мотивовано мобілізацію коштами, різного роду пільгами, преференціями, як то навчання дітей, як це соціальні різного роду програми, то в Україні ситуація лише погіршується. І зараз багато хто з моїх друзів-фінансистів скаже, ну немає грошей в державі, там борг, дефіцит бюджету у сотні мільярдів гривень. Тільки, друзі, одне маленьке але. На підвищення заробітної плати заброньованим поліцаям гроші є. На те, щоб виплачувати місячну заробітну плату державним чиновникам, яка в рази, підкреслюю, в рази, в п'ять, а то й дев'ять разів перевищує середню заробітну плату по всій Україні. Це з урахуванням, звичайно, надвеликих зарплат у сотні мільйонів державним чиновникам вищого рангу. При тому вони заброньовані, при тому вони ще мають різного роду преференції, пільги і далі тому подібне. Тобто на підвищення їм заробітної плати гроші є.
Є під... гроші на підвищення заробітної плати суддям, є гроші на те, щоб кататися своєю челяддю Зеленському по всім країнам, кататися на всі різного роду заходах. Він же їздить не один. З ним їздить ще як мінімум його дружина, ціла куча помічників, Сибіга, Умеров, Єрмак. Всі вони катаються за наші гроші. Тобто на це все гроші є. Ну, а, звісно, на армію немає, як завжди. Звісно, сиротам грошей, як завжди, не лишається. І тому придумали цю схему, щоб виплачувати, а там колись, може, ще й, як то кажуть, прилетить ще й по домівки цих сиріт, та й не буде кому вже виплачувати. Так я розумію, такий підхід. Яка буде мотивація в українців? Немає її і не буде в такій державі, коли в першу чергу кошти повинні платитися на армію, на лікування поранених, на надання матеріальної допомоги сім'ям і дітям вбитих українців. Коли це не робить держава, то вона нічого не вартує. По своїй суті вона нічого не вартує, друзі. Тому що ніхто не буде захищати, а бусифіковані будуть зразу після бусифікації йти в С З Ч. І навіть покарання у вигляді кримінальної відповідальності, я переконаний, їх не спинить. Ну а про це покарання щодо кримінального переслідування, ну взагалі анекдот. Я читаю от різного роду інтерв'ю, і знаєте, в кого питають про це, що треба вводити чи не треба? У офіцерів, та ще й такої вищої ланки. Майори, полковників, генералів питають, комбатів. А вони скажуть, що не треба, так? Вони ж живуть, вони паразитують за рахунок отих добровольців, які втікають потім в С З Ч із-за того, що їх не міняють. І оце офіцер'йо радянського зразку, звичайно, буде розказувати нам байки, що треба посилювати відповідальність. Їхні офіцерські погони не вартують здебільшого нічого. Є виключення по певних родам військ, але здебільшого ці офіцери, вони, вони не знають навіть сучасної війни. Вони можуть тільки давати вказівку, взяти, тримати, наганяй і нічого. Ну, якщо ще керують якоюсь унікальною технікою, як то літаками, можливо, Р Л С чи ще чимось, я розумію. Всі решта – це паркетні дути генерали. І їхнє місце якраз в окопі, тому що вони свої звання і вислугу років отримували за кабінетне паразитування, за марширування на парадах. І їм зарплати знаходяться. А в сім'ях убитих трактористів, ФОПів, мулярів, токарів, пекарів, звичайно, не знайдеться. Або розтягнуть на вісімдесят місяців. І сироти будуть поневірятися. А ще вибити ці гроші. О, а потім ще купа випадків, коли ці гроші намагаються стягнути у різний спосіб. Стягнуть тарифами, підвищенням комунальних різного роду сплат, підвищать за рахунок платного фактично медичного обслуговування, яке в нас по Конституції має бути безкоштовне. Але навіть військові з пораненням, ті гроші, які їм виплатили, повинні втрачати на медичне лікування себе, коли вони захищали цю державу.
Ну а держава впадає в повний маразм. І от новина, яка просто красномовно підкреслює всю тупіковість нашої гілки розвитку, розвитку як держави, на жаль, як суспільства і як нації. Це вітання отої лікарки, яку взяли на хабарі у шість мільйонів. Пам'ятаєте, на Хмельниччині? Гроші там були в кожній тумбочці. Маєтки, квартири в Україні і не тільки. Вітає її трудовий колектив з поверненням на роботу. Вона вийшла під заставу у двадцять мільйонів гривень. Вітає трудовий колектив цю Тетяну Крупу на Хмельниччині. І це ж ті, хто живуть поруч з нами. Подивіться, який великий трудовий колектив. Це все яскромовно описує більшість українського суспільства, яка паразитує на меншості, яку захищає ця меншість у вигляді добровольців чи бусифікованих е, солдатів, які от повинні захищати оцю Тетяну Крупу, Єрмака, Подоляка, Зеленського, яйця по сімнадцять гривень, Резнікова, Умєрова, Залужного, який стверджує, що дуже, бачите, яка погана ситуація. Нема українців, які готові віддати життя за Україну. А сам не готовий. Сам в теплому місті в Британії, а інші в бункерах. Ми скочуємось в прірву, і продовження війни лише посилить, поглибить ці проблеми і зробить їх незворотніми у шляху до повного знищення державності. Такі в мене сумні думки від перегляду новин. І я не можу вас чимось порадувати, ну хіба що тим, що е, отого прикордонника, який розстріляв двадцятитрьохрічного українця, який намагався полишити Україну і перейти в Молдову, нещодавна новина, пам'ятаєте, ну начебто запроторили в'язницю і йому загрожує десять років. Я сумніваюся, що ворон ворону виклює око. Сумніваюся, що його притягнуть до відповідальності, але може знайдеться чесний прокурор і чесний суддя, що є виключенням в нашій системі, і все-таки покарають цього поганця для того, щоб іншим було неповадно. Якщо ж покарання не буде і відбудеться відмазка, ну то, друзі, закривайте книгу під назвою «Україна». Повірте, з цього доброго нічого тоді не буде.